Всім тепла! Сьогодні поговоримо про водонагрівачі. У нашому магазині ви можете придбати бойлери різних відомих виробників. Усі представлені моделі, окрім різниці по літражу, можна поділити на два типи – з сухим та мокрим теном. У чому різниця, спитаєте ви? Зараз все поясню. У бойлерах з мокрим теном нагрівальний елемент контактує безпосередньо з водою. З часом на ньому утворюється накіп, і це негативно впливає на енергоефективність. Але такі бойлери значно дешевші, майже у два рази. У сухому ж варіанті тен захищений спеціальною колбою, завдяки чому служить значно довше та споживає менше електроенергії. Усі бойлери мають гарантію від виробника, як на електричну частину, так і на самі баки. Вагаєтесь, якого об'єму обрати водонагрівач? Завітайте в магазин «Kotelok», і наші фахівці підберуть оптимальний варіант саме для вашої родини.